Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в місті Яворів, магазин Sinsay. Дуже багато є пасхального декору, красивенного. сімдесят дев'ять гривень. Таке яйце з вушками сто шістдесят дев'ять. Зайчик з морквинкою сімдесят дев'ять. Є ще такі підставки, але пізніше покажу. Я думаю, на відділі є такі. Так, таке зайченя сто шістдесят дев'ять гривень. Вони такі, як керамічні на дотик, теж сто шістдесят дев'ять. Така курочка сто сорок дев'ять гривень статуетка. Яйця сто дев'ятнадцять. Це теж сто дев'ятнадцять. Зайчик однотонний. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. І є ще курочки з жовтими крилами сто сорок дев'ять. Такі милі зайченятка. Є в блакитному або в рожевому. сто шістдесят дев'ять. Це, мабуть, хлопчик в штанятках. Дуже гарненькі квіти штучні. Так, вони йдуть наборами. Скільки тут є? сім штук. Ні, шість. шість штучок. шість штучок. Так, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є в білому кольорі або в такому рожевому, світло-рожевому. Інший формат троянд. Так, тут їх є сім. Тут вже сім. Ціна двісті дев'ятнадцять. Їх при потребі можна розділити поштучно. Такі дуже гарні корзинки. Так, цікава мені ціна на корзинки, але я не бачу. Ось ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Вона йде із ручками. Каркас, мабуть, металевий, досить такий міцний. А тут плетіння, навіть не знаю. Мені нагадує пергамент. Це так суто мої асоціації, не знаю, що за матеріал. Такі зайченятка, декор стоячий. Є дівчинка, є хлопчик. Е, так, висота тридцять три сантиметри. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна однакова. Що такий, що такий варіант за п'ятсот дев'яносто дев'ять. триста вісімдесят дев'ять гривень коштує така корзинка. Вона є як картонна. Цікаво мені, чи їх є декілька. Зараз. А це корзинка з сюрпризом. Тут є така балерина, яка крутиться. Кому знайомий такий звук? Пам'ятаю, у моєї тітки була така шкатулка. Тут є позаду механізм, який треба накручувати, і тоді ця балеринка буде крутитися при відкритті. Ароматизовані свічки у склі по сто дев'ятнадцять гривень, є різні аромати.
Такі скарбнички, шкатулки, скрині. Вони йдуть картонні з такими різними квітковими принтами. Такий зайчик цікавий. Просто фігурка, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є багатенько жіночого одягу, давайте більш детальніше подивимось. Такий жакет за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Спідниця за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий укорочений жакет за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинси сімсот дев'яносто дев'ять з боковими кишенями. Позаду теж є кишені. Такий варіант, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Джинсова куртка, не знаю, для мене це є вічна класика. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Досить цупкий джинс. Кишені функціональні. Що тут, що тут. Цікаво, чи всередині є кишеньки. Давайте так заглянемо. Ні, немає. Таке плаття за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Без пояса. Така куртка шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона йде і на закльопки, і на замочок. Біленька підкладка. Ця куртка, до речі, не чисто біла, а має такий молочий, молочний відтінок, як і плаття теж. Така спідниця довга. п'ятсот дев'яносто дев'ять. З такого ж самого є матеріалу сукня за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На пояс. Така безрукавка в'язана триста вісімдесят дев'ять. Куртка жіноча шістсот дев'яносто дев'ять із накладними кишенями з двох сторін на замок. Блуза біла п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Шорти. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять такий светрик. Штани вільного крою. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така блуза з укороченим рукавом за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шорти чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ага, це є шорти спідниця. Бачите, цікавий варіант.
Такий жакет, чи це куртка, є ще в іншому кольорі, в такому бежевому світлому. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Блуза жіноча, є в білому або в рожевому кольорі за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, тут більше ось цього візерунку. Майка жіноча за двісті дев'ятнадцять гривень. Ви знаєте, мені сподобалося. Я б таке носила. Тільки не знаю, якось тут на рукавах, чи не є дуже глибокий виріз, щоб не було видно бюстгальтера. Але загалом гарно. Так, спідничка така леопардова. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вона ніби має декілька шарів. Бачите, ось тут пришито, потім чуть-чуть ширше і ще ширше. М? Штани жіночі, такі розширені донизу, в бежевому світлому кольорі. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Але не мають бокових кишень, тільки позаду. Ось. Спідниця жіноча трикотажна, двісті дев'ятнадцять гривень. Де в рубчик. Не знаю, як вам зловити фокус. Надіюсь, видно. Кофта. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Теж в дрібний такий рубчик. Розміри є різні. Забагато тут всього. Не поміщається. О, це зараз в тренді. Такі, бачите, білі вставки, ніби як щось під низом ще одіти біленьке. Такі штани вільного крою за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Що мені цікаво, чи є кишені, не знаю. Є. Є бокові, такі врізані з двох сторін. Так, такі штани. Дуже цікавий в них пояс, іде на резинці. За чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, так ніби нема поясу, а насправді є ось така резиночка. Ці ми вже з вами дивилися. Маєчки по двісті дев'ятнадцять в чорному кольорі. Така як атласна спідниця. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В такому шоколадному кольорі. Светр в'язаний. Ми бачили такий біленький, там трошки інший комір був. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, спідниці є ще в темнішому кольорі. Бачите, таке саме пошиття.
І зовсім світлому, такому як карамельному. Гарні відтінки. Так, така кофта з люрексовою ниткою блискучою на гудзики. Так, нема ціни. Ось є триста дев'яносто дев'ять гривень. Досить довгі рукавчики. Угу. І в чорному кольорі спідниця. Теж така, як атласна. Таке саме пошиття. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Хоп-хоп. Так, а це, до речі, відчувається як інший матеріал. Не знаю, як вам його передати, але зовсім інший. Бо ці такі, як атласні, а тут така, як трикотаж, якщо воно тягнеться, інший матеріал. І ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Хто знає, що краще, атлас чи ось такий варіант. Так, такі футболки з цікавими рукавами. двісті шістдесят дев'ять. І атласна спідниця в рожевому кольорі за триста дев'яносто дев'ять. Не знаю, наскільки це зручно, такий пояс на резиночці. Курточка жіноча із накладними кишенями. Ми бачили з вами точно таку саму в чорному кольорі. Є ще в такому кольорі, навіть не знаю, що це за колір, ближче до рожевого, але в мені якийсь і морквяний відтінок має. Так, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Джинси із поясом шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі досить вільні, широкі. Так, мають такі виточки тут. Чому без кишень? Не знаю. Для мене важливо, щоб була кишень. Навіть якщо я не збираюсь нічого туди класти, <laughs> хочеться. Пишіть в коментарях, ви любите джинси, щоб мали бокові кишені, чи не важливо. Буду щиро вдячна вам за відповіді. Така сукня має замочок двісті тридцять дев'ять гривень, рукав укорочений, вона тягнеться, досить тоненько. Бачите, як колір викривлений, в мене рука майже оранжева. Такий піджак джинсовий, він йде укорочений. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Так, таке плаття ще є в чорному кольорі. триста тридцять дев'ять гривень. Подовжений такий піджак, куртка сімсот дев'яносто дев'ять. Джинс досить цупкий.
Світло-блакитний. Ціла леопардова колекція, такі штани кльош, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Матеріал тягучий, приємний на дотик. Ось такі вони, бачите, в кльош. Бачите, там ще позаду є блузи в такому леопардному від плаття. Такий светр за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Джинси жіночі. Так, такий варіант. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. У них всіх низ не оброблений. Я так розумію, можна просто підрізати <laughs> довжину до потрібної і все. Жіноча весняна куртка сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий плащ, має пояс. Так, ціна. Зараз знайдемо з вами. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Така курточка, ціна акційна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Матеріал дуже схожий на плащовку. Такі різноманітні курточки укорочені, теж акційна ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Взагалі, як задурно, правда? Чи ні? І є декілька відтінків. Світліший, темніший. Ага, темніший колір не по акції, в них, бачите, є тут такі, як погони. <laughs> Хто знає, як правильно називається, пишіть. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А такий класичний, я б сказала, варіант з акційною ціною. Так, і в сірому кольорі теж триста дев'яносто дев'ять гривень. Джинс, але леопардове таке. Принт. Леопардовий принт, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже багато джинсів по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато. І світлі, і темні. Мені подобається, коли є такий джинс такого плану. По чотириста п'ятдесят дев'ять. Тут вже бачу є і чорні варіанти. Скіні. Сезонний розпродаж. Тут погано видно, але я вам прокоментую. З двадцятого березня по дев'ятнадцяте квітня. Сезонний розпродаж. Так, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Але що? Я не бачу, щоб тут була знижка. Можливо, це на касі вибивають. Тут пише знижка триста дев'яносто дев'ять гривень така курточка. Так, наступна шістсот п'ятдесят дев'ять. Неакційна ціна.
Такий як плащ без рукавка за триста дев'яносто дев'ять гривень, світленький варіант. Має кишені по бокам. І точно такий варіант, але у чорному кольорі теж за триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий плащ тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, не знаю, що за акції. Хто в курсі? Пише, що акції, але без акції. Така курточка за триста дев'яносто дев'ять гривень. Також багато є сведриків з акційною ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень, такий біленький варіант з гудзиками. триста дев'яносто дев'ять в жовтому кольорі. Навіть є по сто шістдесят дев'ять гривень. Так, багато. Такий варіант за чотириста п'ятдесят дев'ять в рожевому та в чорному кольорі в смужку. Так, така куртка за шістсот дев'ятнадцять, вона йде як піджак. Кишені, до речі, функціональні, справжні. Так, такі сведрики по п'ятсот дев'яносто дев'ять, сердечко нашите. триста вісімдесят дев'ять. Так, двісті вісімдесят дев'ять гривень. В такому блакитному кольорі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже ніжно виглядає.